Дорога церква, народ Божий, слава Господу! Іменно для цього, я думаю, що ми сьогодні приїхали, прийшли, щоб прославити того, на якого уповає душа наша і до якого ціль наша. І прийде той час. А сьогодні час прославити Його, поклонитись Йому, воздати Йому те, що Він для нас зробив. А Він зробив для нас велике. Можливо, не все і не завжди я чи хто із нас може оцінити це. Але наскільки є сили, наскільки розум може досягнути, ми дякуємо Господа. Ми дякуємо Господа, браття, сестри, що ми на землі живих, що сьогодні проснулися мир і спокій, що вчора був благословенний родинний час, і ми, може, в веселії серця приймали піщу, дякували за це Бога і згадували, десь мої, на моїй рідній землі, кажуть, хліба, хліба, хліба. А хтось, може, каже миру, миру, миру. Браття, сестри, но я вірю, і всі ми віримо, що прийде той час, прийде то время, коли Бог тре сльозу з тих, хто плаче, утре сльозу і зніметь біль, хто чекає допомоги, хто чекає, щоб прийшло виздоровлення в плоті. Прийде той час, но ми на землі. І скільки ще сьогодні чи завтра треба нам пройти в цьому році, який ми вже прожили від Тенсгівена до Тенсгівена, від Різдва до Різдва, від Нового року до Нового, і дні летять. Порою, ви знаєте, стоїш коло річки і дивишся на цю воду, яка біжить, і так, коли, ви знаєте, тишина, то, кажеться, вона стоїть. Но вона не стоїть. Тони, тони води переміщаються, десь ідуть, пливуть, течуть, туди, де русло їх направляє, течія направляє. Браття, сестри, наше життя тече, проходить, і подібно Мойсей говорить, як пар. І Яков говорить, що як пар на цій землі. І ми летимо. Поможи сьогодні нам, Господь, Бути кожен день вдячним. За все дякувати Господа. Встаєш – дякуй. Обід – дякуй. Вечір – дякуй. Прожив день – дякуй. Тому що не знаєш, що завтра принесе. Браття, сестри, перед нами той час, що ми повинні зустрітися з тим, на якого уповає душа наша. І я хотів би коротенько нагадати деякі місця про те, що як близько Царство Боже, як воно недалеко від кожного з нас. І поможи сьогодні нам Господь. Чомусь так цими днями, коли браття предложили, брат Славік предложив поділитися Словом Божим, і мені прийшла отака думка, я розмірковував над цим. І був час, коли прийшли одні люди, садукеї, і ви знаєте, так злорадно до Ісуса Христа задають йому питання. Я не буду повторяти цих питань, але вони з такою іздівкою прийшли до нього, щоб його підковернути, щоб що-небудь уловити в ньому. І один чоловік, книжник, слухав, як він мудро відповідав. І от євангелист Марк говорить ті слова, передає цю бесіду, те, що сказав Ісус Христос. Це буде 12 розділ, 12 розділ Євангелія Марка. І я почитаю, можна було б з 34-го, то я трошки візьму нижче. С 28. «Один из книжников, слыша их прения и видя, что Иисус хорошо им отвечал, подошел и спросил его, какая первая из всех заповедей?» Чуєте? Ну, книжник, кажуть би, научений в законі, знає Писання, але чує, як Христос відповідає і теж хоче уловити. Ну, я іначе не бачу, я тільки бачу такий промисел цього чоловіка. Ісус відповідав йому, може, хто пропустив, це Євангелія Марка, 12 глава, з 28 стишка і нижче. Иисус отвечал ему: первая из всех заповедей: слушай, Израиль, Господь Бог наш есть Господь единый.
И возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душою твоей, и всем разумением твоим, и всею крепостью твоею. Вот первая заповедь. Вторая, подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. Иной большей сих заповедей нет. Книжник сказал ему: «Хорошо, учитель, истину сказал ты, что один есть Бог и нет иного, кроме Его. И любить Его всем сердцем, и всем умом, и всею душою, и всею крепостью, и любить ближнего, как самого себя, есть больше всех всесожжений и жертв». Иисус, видя, что он разумно отвечал, сказал ему: «Недалеко ты от Царства Божия». После того никто уже не смел спрашивать его. 34-й, повторю, стишок. Иисус, видя, что он разумно отвечал, сказал ему: «Недалеко ты от Царствия Божия». После того никто уже не смел спрашивать его. Отакий conversation, отака бесіда произошла. І я задаю, собі, ви кожен вправі собі задати, книжник, він знав же ж закон, знав Писання, правда? Знав, тому що він... Але Христос більше його знав. І коли Христос звертається до нього і каже такі слова, що ти недалекий від Царства Божого. Браття, сестри, знати Писання можна. І я думаю, старші ви зустрічали тих людей, навіть і недобрих людей, вони недобре робили для нас, християн, але вони знали в якій-то мірі Писання. Я таких зустрічав. В одному місці, особий одіял каже, а як я тебе вдару в праву щоку, Що ти будеш робити? Таке питання. А я думаю, звідки ти його взяв, те питання? Про те питання Христос говорить. Браття, сестри, є багато людей на землі, які коло Царства Божого, які дуже близько до Царства Божого, але вони ще не в Царстві. А як же ж попасти в Царство Боже, стоїть питання. Як же увійти в нього? Коли до книжника Ісус Христос говорить, що близько, значить і є, таке положення, що можна бути і в Царстві Божому. Давайте прочитаємо послання Галатам, <clears throat> 5 розділ. І давайте з 14 стишка і нижче. Ибо весь закон в одном слове заключается. Люби ближнего твоего, как самого себя. Если же друг друга угрызаете и съедаете, берегитесь, чтобы вы не были истреблены друг другом. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений плоти. Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом. Дела плоти известны, они суть: прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царства Божого не наслідують. Яка ступень? На якій ступені? Але апостол Павел пише до Галатів, що хто поступає так, як я говорю, предваряю вас, як і прежде предварял. Попереджую вас, каже апостол Павел, що хто поступає так, Царство Божого не наслідує. Двері закриті.
Браття, сестри, ми на дорозі. Діти, ми на дорозі, молодь на дорозі. І сьогодні диявол свирепствує. Поможи нам сьогодні, Господь. Я прочитав про діла плоті. Но далі там апостол Павел говорить, хто живе по духу, хто виконує волю Божу, то тим друга дорога. Давайте, браття, сестри, ще відкриємо одне місце. Це буде друге післання апостола Петра, перший розділ, перша глава, <clears throat> з четвертого стишка і нижче. Вибачте, з третього давайте почнемо. Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия через познание призвавшего вас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похоти. Те, що я раніше прочитав, що апостол Павел писав до Галатів. То вы, прилагая к всему все старание, покажите вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет сего, тот слеп, закрыл глаза, забыл об очищении прежних грехов своих. Посему, братья, более и более старайтесь делать твердым ваше звание и избрание. Так поступая, никогда не преткнетесь. Ибо так откроется вам свободный вход в вечное Царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа.
Чуєте, браття, сестри? Я для себе перший говорю. Так написано. Іначе не може бути. Нічого не може змінити. Боже царство наслідують святі люди, омиті кров'ю Ісуса Христа, ті, які мають печать на цій землі від самого Господа Ісуса Христа, що вони війдуть в город воротами, тими, які відкриє сам Господь. Кому при возвіщенні Архангела мертві воскреснуть першими, оставшиеся в живих і зміняться во мгновення ока. І так написано, з Господом будемо завжди. Поможи сьогодні Господь. Браття, сестри, це велика тема для розсуждення. Але я хотів би так, ви знаєте, щоб ці коротенькі слова, вони лягли в моє серце. Step by step. Кажуть, це є лестниця, драбинка апостола Петра. Восходяща. Не все зразу можна преодоліти, во всьому преуспіти. А step by step. Сьогодні, завтра, післязавтра і так крок за кроком і до кінця нашого життя. Поможи сьогодні нам, Господь. Ми йдемо до молитви. Ми будемо просити Господа, щоб Бог поміг нам, укріпив нас на цій дорозі і щоб в нашому життю прославити того, хто достоїн слави. Преклонимо наші коліна і будемо молитись. Амінь.